Вітаю, друзі. Але ранок в Україні вийшов не дуже добре. А ікс двадцять два, ікс сто один, ікс п'ятдесят дев'ять, Кінжал, Іскандер, ес триста, Шахеди – все це вилітало сьогодні з Су тридцять п'ять, Ту дев'яносто п'ять ем сі, Ту двадцять два, з Міг тридцять один, з балістичних комплексів, які розташовані на російських військових кораблях. А, ну, взагалі, давно такого не було, так? За декілька секунд Росія випустила по Україні бюджет Саратовської або такої Курської області. А чому такий банкет? Ну, по трьох причинах. По-перше, Росія накопичила велику кількість зброї, яку може використовувати проти України. Це йде мова саме про ракети. По-друге, це так, вони намагаються нам мститися за підбитий корабель. А, так, дійсно, в Росії істерика зараз відбувається через те, що Україна знищила Новочеркаськ. Але, бачите, ми знищуємо кораблі, підводні човни, військові підрозділи, склади з Б К або якусь іншу зброю. Вони б'ють по жилих домівках в Києві, Львові, Запоріжжі, Одесі, Дніпрі. Вони б'ють по пологовому будинку та торгівельному центру. Вони б'ють по метро. Вони б'ють по цивільній інфраструктурі. І коли вони це роблять, вони усвідомлюють, що вони роблять. Для всіх тих, хто забув, як це відбувається, як це було рік тому або на початку цього року, нагадую, війна не закінчилася. Росія і далі намагається знищити Україну. І та єдність, яка в нас, на жаль, майже зникла, повинна повернутися. Тому що нам треба протистояти ворогу, який хоче нас знищити, вбити. Взагалі, Україна не повинна існувати для Путіна. Він так вважає, його і немає, не буде. Він не хоче дивитися на країну, яка не готова визнавати, що метрополія в Москві має якісь права на Київ. А ми не готові на це. Більше того, ми не можемо зрозуміти, з якого переляку Путін так вирішив. Через те, що Україна колись була в Радянському Союзі чи під властю а, Радянської імперії, ну і що з того? А колись взагалі була Київська Русь, і Москва була якоюсь колонією. Теж треба про це нагадати, чи що? Взагалі треба розуміти, що поки українці розбираються, як там буде проходити та мобілізація, чи вдасться Гетманцеву запровадити вісімнадцять відсотків на находження на картки, то Путін хоче розібратися зі всіма українцями, і до яких будуть надходження, і до яких будуть запроваджувати такі драконівські податки, і до тих, які думають, а може не нам треба мобілізуватися, може найняти якихось спеціальних американців, які можуть замість нас захистити Україну. Ні, замість нас ніхто Україну не захистить. Але давайте подумаємо ще про одну річ.
Як зараз світ буде реагувати на це? Якщо буде погана комунікація, а ну відверто я не чекаю якої, якісь добрих новин на рівні державної комунікації за світовими ЗМІ, то в нас знов проблеми. Світ не побачить, що відбулося. Чому я так думаю? Ну, тому що, наприклад, американське видання Vox, яке кожного року видає велике відео а, з тими з найважливішими моментами, вже видало таке відео з найважливішими моментами за дві тисячі двадцять третій рік. Це нормальна практика, яку вони а, започаткували дуже багато років тому, і зараз ми знову побачили це відео. Що там є? Там за сім хвилин тридцять дев'ять секунд є все. Там є атаки на Ізраїль і Палестину, там є Китай, там є фільм «Барбі», там є Тейлор Свіфт і навіть інопланетяни. Але про Україну там нема жодної секунди. Чому? Ну, тому що так комунікує держава на рівні світових ЗМІ. Тому що в нас і далі є замість інтерв'ю, якогось телеканалу, який би допомагав західним ЗМІ отримувати інформацію, телеканал Дім або Фрідом, який випускає шоу і серіали друзів президента замість того, щоб випускати новини на англійській мові, на німецькій, на французькій, на китайській, на арабській, на хінді, суахілі, японській, корейській, на івриті, на всьому, чому потрібно, аби доносити цю інформацію для всього світу. Канал іномовлення не працює, він відсутній. Зато є канал Дім, який віщає на русском язикі. Ну, це вкрай потрібно. Я розумію, що так. А взагалі не зрозуміло, кому це потрібно справді. Мабуть, тому, хто освоює бюджети на цьому каналі, замість того, щоб ця інформація доходила на різних мовах до західного глядача. В будь-якому варіанті цю парадигму треба змінювати. В нас великі проблеми. В нас великі проблеми з тим, що комунікація відбувається на поганому рівні. До речі, якщо хтось вважає, що на цьому прильоти закінчаться, ні, не закінчаться. Тому, по-перше, я раджу не ігнорувати будь-які повітряні тривоги. По-друге, я раджу використовувати будь-які можливості, щоб захиститися. Якщо у вас нема біля вас бомбосховища або станції метро, якщо нема якогось, не знаю, там, підземного паркінгу або чогось ще, використовуйте правила двох стін, використовуйте коридори, використовуйте те, де ви можете врятувати своє життя і життя своїх близьких. Це перше. Друге, не знімайте ви це відео. На другий рік повномасштабної, повноцінної війни Саме так. Так, я пам'ятаю, що війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого року, але повномасштабна війна з ракетами, танками, з обстрілом всієї території вже два роки йде. І от за два роки і так і не навчилися розуміти, що не треба робити. Люди й далі знімають не тільки прильоти, не тільки знімають роботу П П О, а ще й викладають це і фактично заповнюють цим російські пабліки, а також допомагають росіянам коректувати обстріли. Тому що вони використовують ці відео для того, щоб відкоректувати, а, куди вони будуть далі бити. Ну навіщо ви це робите? Ви що, довбодятли? Ви не розумієте, що ви робите? Ні, я розумію а, людей, які це викладають, хоча сам не викладаю. Вони хочуть хайпанути, вони хочуть перегляди, вони хочуть увагу, вони хочуть грошики, які вони отримують за те, що в них дуже переглядові канали, тому що там вони продають рекламу і джинсу. Це зрозуміло. Але це, по-перше, невігластво. По-друге, це, я не кажу не патріотизм, ні-ні-ні. Це небезпечно для країни. Але коли потім ці, цих авторів телеграм-каналів або їх адмінів, або власників запрошують на прес-конференцію в Офіс президента, на прес-конференцію Зеленського, ну це теж каже щось про інформаційну політику країни. Так от, я хочу пояснити, не треба цього робити. Не треба. Так, після прильотів потім, будь ласка, викладайте, але дуже швидко. І щоб першим бути, щоб, не дай Боже, хтось не встиг до вас, ні. Це ненормально. Взагалі, знаєте, мені, мене дивує, коли таке відбувається в нас, а потім люди дивуються, що прилетає знову і знову. Так ви ж самі це робите. Самі ж допомагаєте ворогу. Це друге. А третє, головне, не забувайте, що Росія боїться тільки одного, коли їм боляче, дуже боляче. Саме тому я хочу побачити, як армія дронів, пам'ятаєте, там сорок мільярдів виділялося на армію дронів, як армія дронів зараз полетить або попливе. Знищить армія дронів ті кораблі, які запускали ракети по Україні, нанесуть удари по Москві. В Москві вистачає легітимних цілей. Еф Ес Бе, Держдума, Центробанк, він фінансує російську армію, військові підрозділи, підрозділи ГРУ, підрозділи, там стільки всього. До речі, Кремль, резиденція Огарьова, там вистачає, куди можна бити. Де наша армія дронів, я не знаю. Це запитання не до мене. Але я дуже хочу побачити, як ця армія дронів показує, що якщо бити по Києву, Дніпрі, Одесі, Запоріжжю, Львову, будь-якому іншому місту України, то буде прильот у відповідь. І це треба робити. Без цього нічого не буде. Можна не записувати новий відосик ввечері. Треба тут же, щоб прилетіло у відповідь. І навіть якщо дев'яносто відсотків зіб'ють, але десять відсотків долетять, то це буде найважливіше. Оце і треба робити. І я сподіваюся, що ми побачимо це. Бо інакше Росія ніколи не зупиниться, ніколи не зрозуміють, а росіяни будуть думати, що війна десь там, в Україні або в телеграм-каналах. Їм повинно бути боляче. Вони не люди, вони біосміття. А біосміття повинно відчувати біль. Саме таку біль у відповідь. І їм повинно бути лячно. Це допоможе нам перемогти Росію. Все інше – ні. Тільки зброя, тільки збройні сили, тільки удари у відповідь. Так і переможемо. І все буде Україна. Слава Україні! Тримайтесь!